Коли знімальна група приїхала на місце пригоди, робітники чимдуж вскочили у легковик і від'їхали. Тож поспілкуватися вдалося лише із тими, хто забив на сполох. Несподівано пролунало доволі відоме останнім часом у місті прізвище керівника громадської організації «Відродження Полтави». Його машину полтавці навіть сфотографували на мобільний.
Приїхав сюди Сергій Чередніченко, приїхав ще чоловік, назвався Андрієм, і почали е, говорити, що вони роблять благоустрій лісу, паркову зону. Е, Я запитав у них, є чи в них якісь дозволи, документи, на що вони не могли навіть відповісти.
Тож жодних дозвільних документів замовник робіт не надав. Розповів лише людям, що написав лист до міськвиконкому про намір прибрати у лісі. Сергій Чередніченко, з яким ми зв'язалися телефоном, наполягає.
А на якому основанні ліс ріжете? Де начальство, визивайте сюди.
Найняті ним робітники упорядковували зону відпочинку, якою він опікується уже два роки.
Там випилювались дерева, які поламав вітер, і вони нависли над проходом. Якби завтра дерево те впало і прибило якусь жінку з коляскою, тоді б, напевно, ви б робили репортаж інший. Але на сьогоднішній день там пиляли сухі дерева, які ну, були реально повалені.
Проте спиляні дерева, яких люди не дозволили вивезти, на сухостій чи аварійні, на перший погляд, не схожі.
Просто-напросто вирізають не сухостой, а вирізають, як ви бачите, обичні дерева.
Забирали пеньки, забирали дубки, е, такі в діаметрі м, ну, сантиметр, сантиметрів двадцять-тридцять. Всі ви бачите, сухостій, він лежить.
З тим, що дерева не схожі на сухостій, погодився і головний спеціаліст інспекції з контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста. До честі цієї служби він прийшов на місце події відразу за нашим тривожним сигналом. Усе зафіксував на мобільний і вже незабаром готовий буде прокоментувати законність цих дій. У міськвиконкомі ж уже з'ясовують, чи надавали взагалі панові Чередніченку дозвіл на виконання робіт у парку.
Дуже боляче, що за цими такими добрими, такими м, з первого погляду е, л- чистосердечними поступками їхніми ховається, я думаю, все-таки алчність, хитрість і нажива під себе більше підібрати.